дві тисячі двадцять четвертий рік вже добігає кінця. Тож давайте згадаємо все, що відбулося за цей нелегкий, але не менш дивовижний період в Інституті мистецтв. Цього року наш інститут провів дуже багато цікавих та корисних заходів, серед яких п'ятнадцять концертів, три наукові всеукраїнські та міжнародні конференції, три художніх виставок та понад двадцяти профорієнтаційних активностей, включаючи майстер-класи, лекції та камерні концерти. Також інститут взяв участь у двох грантових програмах, які проводили тренінги та курси з активною участю наших студентів та викладачів. А після їх закінчення відбулося поповнення матеріально-технічної бази. Але ми вміємо не тільки плідно працювати, а й гарно відпочити. Прикладом цього є шість заходів, організованих студентським самоврядуванням для зближення навчального колективу. Ми щиро віримо, що новий дві тисячі двадцять п'ятий рік принесе ще більше приємного та незабутнього. Тому бажаємо усім гарних свят та досягнення усіх запланованих цілей.